Так, сьогодні ранок понеділка, і ви під каву дивитесь не нарізку з недільного стріму з новими іконами. А все тому, що ми маємо злив офіційних, як кажуть наші шановні зливери, топ п'ятдесят золотих карточок у F C двадцять п'ять. Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Ось вона вже, ось вона, F C двадцять п'ять йде до нас. Так, є багато негативних моментів, які, я сподіваюсь, хоча б частково будуть вирішені, але завжди цікаво дивитись на щось нове, пов'язане з новою грою, тому що це нові сподівання і нові емоції. І сьогодні ми з вами розберемо топ п'ятдесят злитих карток ресурсами FUT Scoreboard і A S I Trader, які, в принципі, досить надійно нам це роблять. Так, це ще не офіційний, як вони пишуть, топ п'ятдесят, але, виходячи з того, що відбувалося протягом сезону, FUT Scoreboard, по-моєму, жодного разу не злив якусь чепуху. Отже, можемо сприйняти ці рейтинги як дійсно дев'яносто дев'ять відсотків гарантів. Тож, поговоримо про це, і також я вам покажу декілька цікавих карток, які, на мою думку, заслуговують на вашу увагу. Будемо прокидати плюс-мінус вже стартові склади і таке інше. Пропоную розпочати. Якщо ви щось цікавеньке побачите, обов'язково напишіть мені потім в коментарях. Ну і лайком не забудьте підтримати це відео. Зараз серпень, FIFA на другому плані у всіх, або на третьому, або на десятому, тому ваша підтримка наразі дуже важлива, буду дуже вам вдячний. Так, сорок один п'ятдесят. Перші десять з кінця. Номер п'ятдесят, Пауло Дібала. Але я б одразу вам радив придивитися, тому що вісімдесят сьомий рейтинг, вісімдесятий pace, і це для мене така гранична межа, напевно, для гравця умовно ЦАП або десь там в чотири два три один на, на півфланзі побігати. Втім, вісімдесят п'ять удари, вісімдесят четвертий передачі, вісімдесят дев'ятий дріблінг, і поговорюю, що в нього буде п'ять зірочок skill moves. Плюс є одразу золотий playstyle, First Touch, і є ще й фізика шістдесят п'ять, це, напевно, не дуже багато, але карта потенційно непогана. Я, в принципі, можу зрозуміти вас, якщо ви його зловите і будете в стартовому своєму складі використовувати. Далі, Маркіньош. Нічого, в принципі, плюс-мінус не змінилося. Золотий гачок, pace мінімальна, припустимо, можливо, навіть не мінімальна, да, сімдесят дев'ять вісімдесят для захисника, думаю, на початку гри є вісімдесят дев'ятий захист. Це буде гарна карта. Він не такий популярний останнім часом, але якщо зловити, також будемо бачити в стартових складах. Емі Мартінес отримав покращення, питань немає. Хьон Мін Сон, вісімдесят сьомий рейтинг, але подивіться на ці стати і запам'ятайте, це буде знов бістяра, тепер в нього є позиція нападника і, відповідно, finesse shot золотий, вісімдесят дев'ять удари при вісімдесят сьомому рейтингу. Я не розумію, чому контора не підняла рейтинг, і в цілому ми будемо більше на стати дивитись, тому що ці рейтинги, вони намальовані. Неймар Джуніор є trickster playstyle і такий собі, хоча якщо дріблінг буде настільки поганий, як в цій версії гри після патчу, тоді, можливо, він знадобиться йому, але сімдесят дев'ять ударів Неймара – це якийсь joke.
На старті гри, можливо, буде окей, але точно не такий метовий, як був у FIFA двадцять чотири і FIFA двадцять три. Ну, Ілкай Гюндоган, шістдесят другий pace, нема pace, нема карти. Зомер тут не цікаво. Флоріан Вірц отримав шалений апгрейд, по-моєму, плюс чотири. Ну, але вісімдесят дев'ятий дріблінг, до речі, вісімдесят перший pace на цапніку непогана карта, цікаво, що по зірочках намалюють. Плюс золотий playstyle на трикутник. Я думаю, перший місяць все, що має золоті плейстайли, буде дуже актуальним. Пригадайте, як люди Кіміха використовували праворуч, тому що в нього був long ball золотого на старті гри. Катото, я не знаю, думаю, буде fodder, Ендлер так само буде fodder, і це перші десять. Тепер давайте подивимось тридцять один сорок. Мід, дівчинка, по-моєму, вона була вісімдесят шоста, але думаю, теж буде fodder. Рубен Діяш отримує downgrade з вісімдесят дев'ятого рейтингу, якщо я не помиляюсь, і шістдесят сьомий pace. Це joke, є Брюсер, який буде трошки допомагати, але в цілому з таким пейсом я не уявляю, як він буде, може бути метою. Феде Вальверде, вісімдесят восьмий рейтинг, клуб вісімдесят плюс, клуб Гуліт Генг, друзі. Доброго здоров'я на старті еф сі двадцять п'ять, і це буде шалена карта. В нього замість батарейки, по-моєму, яка була на карті базової еф сі двадцять чотири, або взагалі не було золотого плейстайлу, зараз PowerShot. Напевно, я б хотів батарейку для box-to-box, але карта буде люта. Це от такий, напевно, один з кістякових гравців, я думаю, на старті гри золотих. Філ Фоуден отримує також покращення, плюс п'ять, да, до рейтинга. І карта гарна, насправді. вісімдесят шостий pace, це непогано. Я казав про Дібалу, що вісімдесят жити можна, а тут вісімдесят шість. Дріблінг шалений, удари є, передачі, захисні здібності. Фізичних немає, але це старт гри. ер один золотий. Я думаю, що цей Філ Фоуден не буде Філ Фоудер, як він завжди був до цього у FIFA в своїх базових картах. Патрік Гуїяро, не думаю, що нам цікаво. Кобель, воротар той воротар, плюс один, по-моєму, отримав. Діані, думаю, буде потужно. Вона отримала один рейтинг downgrade, але дев'яностий pace, вісімдесят восьмий дріблінг, стати потужні. Втім, немає золотого плейстайлу. Якщо б якийсь whipped pass намалювали, то я думаю, що це була дуже потужна карта. Рейтинг також щось там десь біжить, дріблінг має, але я думаю, це прям перший-перший тиждень, що впаде, а там дуже швидко на fodder перетвориться, так само, як і Рейнард з перших днів, сорок восьмий pace, ви мене вибачте. Паредес, сімдесят перший pace, але я дівчинок не розглядаю, особливо на позиції центральних захисниць, тому що, як на мене, це дуже рідкісні випадки, окремі і вже на останніх стадіях гри, коли їм стати намалюють. Так, Дебінія, п'ять п'ять зірочки, по-моєму, має бути, і це завжди цікаво. Тут я можу уявити, як за неї на старті трошки хтось побігає. Бернардо Сілва, і в нього на початку гри дуже цікаві карти, тому що дріблінг класний, дев'яносто другий дріблінг, плюс є захисні здібності. Так, пейсу замало, але десь там в центрі поля, на ер один, на контролі м'яча, передачку віддати. Мені дуже подобалася його версія Team of the Year Honorable Mentions, пам'ятаєте, да, ей сі ді сі, я його прям вам радив склади, тому, можливо, на старті гри і не буде full fodder ом.
Так, Едерсон, нічого цікавого. Рюдігер, оце буде full meta, вісімдесят другий pace, Bruiser, не aerial, але тим не менш, defending вісімдесят шість і вісімдесят шоста фізика, отримав плюс п'ять. Апгрейд одразу, заслужено, на мою думку, і картка буде люта. Ян Облак вісімдесят восьмий, Антуан Грізман так само вісімдесят восьмий і золотий finesse. І так, він не біжить, але на старті гри, я думаю, також буде достатньо метовою карткою. Не просто золотий playstyle, а в нього та в Соналдо фінеси десь там собі на олівець берем. Льова отримує downgrade, два пункти і вісімдесят восьмий рейтинг, і золотий chip shot. Я не знаю, на що вони йому дали chip shot. Отут би power shot або finesse, і можна було б сімдесят п'ятим пейсом навіть десь там грати. На початку гри, якщо lengthy прискорення, то було б цікаво. А так, я думаю, що буде важко. Лео Месі, вісімдесят восьмий рейтинг, downgrade теж два пункти і заслужений, на мою думку, навіть, можливо, було б і вісімдесят сьомий якийсь намалювати. Але по статах дріблінг шалений, pace є. На старті гри з таким плейстайлом золотим, якщо впаде, куди ви дінетесь, побігайте за Лео. Але, звісно, швидко на fodder, я думаю, перетвориться з такими показниками. Софійка Сміт, дев'яносто третій pace, вісімдесят дев'ятий дріблінг. Я думаю, це буде такий а-ля аналог Путияс, щось на старті гри. Діані, Софія Сміт, вони спритні, швидкі, не так потрібна фізика на старті, а в неї ще й вісімдесят четверта. Це буде дуже потужна карта, ще й золотий playstyle на First Touch є. Мапі Леон, центральна захисниця, одразу рухаємось далі. І тепер у нас топ двадцять залишилося. одинадцяте-двадцяте місце. Лаутаро Мартінес, вісімдесят дев'ятий рейтинг, і тут плюс два одразу апгрейд. Так, він в серії А розриває, але напишіть мені свою думку, чи заслужено це відносно того, що, наприклад, Соналдо не отримав жодного апгрейду. Втім, золотий finesse, вісімдесят другий pace, мінімально критично необхідний для того, щоб грати якогось другого форварда, не бігунка, а там на підступах до штрафного майданчика, можливо, target man, фінесік пробити, дріблінг є, удари вісімдесят восьмий. Я думаю, що може навіть на перших етапах гри і побігати за нього. Плюс два для Доннаруми теж. Мене, я не знаю. Хегерберг, вісімдесят дев'ята fodder, Одегар отримає плюс до рейтингу, скільки, плюс два, але сімдесятий pace. Буде важко. Втім, дріблінг класний, але фізики немає і дефо. От я між ним і Бернардо Сілви обрав би Бернардо, тому що стати, мені здається, краще, а рейтинг до дупи. Рухаємось далі. Алісон Беккер, вісімдесят дев'ятий рейтинг, Мохамед Салах, вісімдесят дев'ятий рейтинг і Вірджил Ван Дайк, вісімдесят дев'ятий рейтинг, тріо з Ліверпуля, всі залишилися в своєму рейтингу. Напевно, це плюс-мінус заслужено, тому що екстра перформансу ніхто не показав. Ліверпуль завалив кінцівку сезону і Євро, і в чемпіонаті, але і даунгрейдів теж ніби ніхто не заслужив. Втім, я думаю, що Салах та Ван Дайк це буде full meta на старті гри і тривалий період часу достатньо відносно, тому що finesse золотий в Салаха, вісімдесят дев'ятий pace, і він все ще біжить, мінімально необхідно, та навіть більше, ніж мінімально необхідно. Там небагато карток з дев'яносто плюс пейсом, дріблінг є, удари вісімдесят сім, фізика сімдесят п'ять, а не шістдесят, там як Фоудена з чимось, або у Кого я ще вам на початку, або у Дібала. Тобто це буде такий на рівень вищий гравець. Вірджил Ван Дайк, про що ми говоримо, вісімдесят дев'ятий рейтинг, Aerial Plus, доброго здоров'я, це буде просто знов best player in the game до тоців людей в складах. Тер Штеген, вісімдесят дев'ятий рейтинг, думаю, теж заслужено. Тібо Куртуа після травми отримав downgrade, він був, по-моєму, дев'яностим, теж, в принципі, немає питань. Джуд Беллінгем, наступна карта, і тут було багато сперечань в телеграм-каналі в нашому, тому що на який дев'яностий рейтинг? Це, в принципі, уособлення того, чому рейтинги це дупа. Максимальний стат вісімдесят восьмий, дріблінг і все. Так, стати класні, але у Вальверде стати краще. Я не кажу, що Беллінгем буде поганим на старті гри. Звісно, перший місяць-два це буде full meta карта, тому що там скрипти є, і тому що моделька. Але давати дев'яностий рейтинг, за що просто, щоб що, плюс чотири. При такому апгрейді стат, defending йому взагалі не апнули відносно вісімдесят шостої карти тут і зараз. Напишіть мені свою думку в коментарях. Друзі, в нас на черзі топ десять, але перш ніж ми перейдемо, то я нагадаю, що тридцять-тридцять п'ять відсотків дивляться це відео не підписаними. Отже, якщо вам контент цікавий і ви новенькі на каналі, не забудьте, будь ласка, підписатись, мені буде дуже приємно, це сприяє розвитку каналу, а ви будете вчасно отримувати новини вже у еф сі двадцять п'ять. Відкриває топ десять Вінісіус Джуніор, але вони тут по рейтингу всі дев'яності, тому я думаю, не принципово. Вініку трошки покращили удари відносно його версії, яка була у еф сі двадцять чотири, вісімдесят чотири, а було вісімдесят два, передачі вісімдесят один, а були сімдесят вісім, дріблінг плюс один покращили, pace лишився такий самий і трошки фізики плюс один. Тому я думаю, що ця картка буде розривати перші кілька місяців, можливо, навіть до toty, буде актуальний, ще й quickstep в нього золотий, пушка. Путеяс, вона, в принципі, не сильно змінилася відносно минулого року, поточного, такий самий золотий playstyle, думаю, так само буде п'ять п'ять, і по статах, з того, що я бачу, майже однакова карта. Буде прикольно на старті гри, які питання. Сем Кер має finesse золотий і вісімдесят п'ятий pace. Трошки вона повільніша за Софію Сміт, але удар вісімдесят восьмий, дріблінг є. Так само перший якийсь час, якщо зловите, то я впевнений, будете грати. А от Кевін Де Брюйне — це ще одна карта, з приводу якої ми дуже сильно сперечалися. Подивіться на його стати, перш за все. вісімдесят перший pace. Був сімдесят другий. Людині вже скільки? тридцять три роки. Він навчився бігати на плюс дев'ять, як Пепе свого часу. Удари були вісімдесят восьмі, стали вісімдесят шості. Окей, можна сприйняти, але вісімдесят шості передачі, коли били дев'яносто четверті в Кевіна Де Брюйне? Це як?
Я цього не розумію. Дріблінг дев'яносто перший був вісімдесят сьомий. Тобто він навчився бігти і дріблити, а, і захищатись, був шістдесят п'ятий, став сімдесят сьомий. А повністю розучився грати в пас. І це, по-моєму, перший сезон, коли кей ді бі дев'яностий, за останні там багато років, а не дев'яносто перший. Коротше, вони повністю переробили карту, але, звісно, ця набагато краще, ніж його дев'яносто перша версія поточного року. За рахунок пейсу, захисту більш збалансована, а передачі там скрипти і так в нього є. Гаррі Кейн, на жаль, знов майже фодерна карта, шістдесят п'ятий pace, про що ми говоримо. Золотий finesse, але це таке прям, не знаю, перший-перший час, коли зовсім нікого немає, хто бігти може. Керолін Хансен теж майже не змінилася, Трікстер золотий, супер м'ята карта на початку гри. Айтана Бонматі, мені вона не дуже до вподоби, бо дуже маленька і у Путияс хоча б якась є моделька, а ця дівчинка, не знаю, мені Футіс не подобалась її версії. Втім, звісно, дев'яносто перший рейтинг тут є, стати не прям шалені, але якщо випаде, то побігайте, ер один золотий playstyle. Ерлінг Халанд, топ чотири, точніше, да, хотів сказати топ три. Бонматі відкрила топ чотири, Ерлінг Халанд, топ три, має акробатику, не знаю, це такий собі playstyle. Біжить, є pace, але став вісімдесят вісім, був вісімдесят дев'ять. Удари стали дев'яносто два, а були дев'яносто три. Тобто Халанд, який наколотив там купу голів, який взяв требл, він просто став гірше бити, на думку контори, і гірше бігти. І ти зворитись. топ два в нас це Родрі, який провів шалений сезон. Я вважаю, має бути претендентом на золотий м'яч, але ми всі знаємо, як роздають цю нагороду. дев'яносто перший рейтинг, можливо, трошки забагато. дев'яностий було б в самий ок, на мою думку. Але що вони зробили зі статами, це просто еф сі неповага їй. дев'яносто перший рейтинг має максимальний стат вісімдесят сьомий деф і шістдесят шостий pace. То дайте йому хоча б сімдесят другий, сімдесят третій pace, удари можна було б вісімдесят якийсь там другий. Ну там у нього будуть лоншоти, я думаю, класні. Це не так принципово. Але дефу можна було б вісімдесят вісім навалити, якогось фізики вісімдесят сім, вісімдесят вісім, можливо, трошки передач, дріблінгу. Або хоча б пейсу. Добре, ці стати лиши, трошки там передачі, все. Пейсу наваліть йому сімдесят п'ять. Це одна з топ чотири карток в грі. Ну що це таке? Що це за знущання? Це як над Гаррі Кейном. І Кіліан Мбаппе, топ один. В нього стати не змінилося, ідентична абсолютна карта. Вона все ще коштує сто п'ятдесят тисяч на маркеті. Готуйтеся ловити цього <laughs> за скільки там два-три мільйони в перші дні. Отакі топ п'ятдесят, друзі. Напишіть мені ваші думки. З чим ви погоджуєтесь, з чим ні, хто заслужив, хто ні. А я вам покажу поки декілька цікавих карток, які злили. Ніко Вільямс, зірочка Євро двадцять чотири і ми маємо бігунка потенційно в стартовий склад дев'яносто третій pace. Це гарно. Плюс вісімдесят шостий дріблінг. Так, не б'є, але ми пам'ятаємо, що на старті за такі карти можна грати. Тео Ернандес. Порівняйте бідолашного Родрі, порівняйте бідолашного цього Белінгема з Тео. дев'яносто п'ятий pace при вісімдесят сьомому рейтингу, плюс два він отримає. Брюсер є золотий. Деф вісімдесят один, вісімдесят дев'ята фізика, вісімдесят четвертий дріблінг. Я думаю, це прям до TOTY умовних потенційна карта може бути, як Ферлан Менді. Зазвичай, до речі, про Ферлана Менді нікуди він не дівся. вісімдесят четвертий рейтинг, вісімдесят дев'ятий pace, трошки менше, хоча рейтинг виріс. І я думаю, що Тео тепер у нас буде кращий лівий захисник грі, все ж таки при його статах. Далі, хотів поділитися, Кол Палмер теж нам злили, але карта така собі. Ось вона пара потенційно центральних захисників, які, я думаю, будуть використовувати кіберспортсмени, тому що Ван Дайка ми вже глянули, але подивіться на цю карту Саліба. Він отримав плюс два апгрейд, я думаю, повністю заслужено. Чи плюс три, він вісімдесят четвертий був, да, навіть? Ну, коротше, неважливо. Він отримав заслужений апгрейд і буде мати золотий єнот. вісімдесят сьомий Д, вісімдесят третя фізика, вісімдесят другий pace. Уявіть собі, вагон Ван Дайк серіалом і такий спритний Саліба на єноті. Я впевнений, цю пару ви будете бачити часто в високих дивізіонах і у FUT Champions. І закінчимо ми, друзі, на Кріштіану Роналдо. вісімдесят шостий рейтинг, все ще по статах майже нічого не змінилося, PowerShot золотий і є йому накинули. І тут я здивований, тому що ви додали цю карту в TOTY. Тобто ви рахували, що кількість забитих ним голів в чемпіонаті Саудовської Аравії заслуговує на карту TOTY. Але чому ви тоді не дали йому хоча б якийсь апгрейд? Я вважаю, що вони з Месі мали бути однаковим рейтингом на поточній стадії гри. Умовно, обидва вісімдесят сьомий або обидва вісімдесят восьмий. Лео отримав свій даунгрейд, я думаю, заслужено, але Кріштіану, ну, мені здається, що з логіки тієї, яку ea використовували протягом сезону, він мав би отримати апгрейд. Це моя думка. Але як ніяк будемо чекати на special карти і Месі, і Кріштіану, хоч вони були б сьомий, хоч восьмий рейтинг, яка різниця, все одне це дуже швидко перетвориться на fodder, бо вже обидва не біжуть. Друзі, таке вийшло відео. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Не забувайте підписуватись на канал. Па-па.